Тамара Михайлівна з жахом чекає на нові платіжки по комуналці. Коли увімкнуть опалення, доведеться віддавати всю пенсію. Жінка й так отримує небагато, менше півтори тисячі гривень. Живе разом із багатодітною онукою. Щоб забезпечити себе та допомогти рідним, доводиться працювати, незважаючи на похилий вік.
Внучка со, со мной она живет. Понятно, что это квартира моя, но уже я ее на нее сделала. Вы знаете, и вот она сидит, у нее трое деток. Э, Средний мальчик э, диабетик, инвалид первой группы. Если бы, наверное, не я, они бы не выжили вообще. Это я вам говорю просто, потому что я ради них я пошла уже ночным сторожем.
Сім'я багатодітна, тому сплачує всього половину від того, що набігло. Зараз ще якось справляються, але що робити, коли ціни знову підскочать, не знають. Між тим, поетапне підвищення тарифів – вимога міжнародних кредиторів та Євросоюзу.
Первый этап э, повышения тарифов у нас э, произошел с первого апреля текущего года. Намечается порядка пяти этапов повышения тарифов для бытовых потребителей, а именно для населения. Возрастает закупочная цена на электроэнергию. Она возрастает вследствие, соответственно, увеличения стоимости на первичные энергоносители, такие как мазут, э, топливо, тот же самый газ.
У міському департаменті соцзахисту людям радять звертатися за субсидіями. У дві тисячі п'ятнадцятому компенсації витрат на комуналку отримали близько тридцяти тисяч одеських сімей. Це втричі більше, ніж минулого року. Та у порівнянні з іншими містами у нас люди не поспішають просити допомоги у держави.
Сегодня у многих одесситов отношение к самим выплатам социальным, которые гарантируются государством, оно неоднозначно. Мы от многих слышали, что нам не нужны подачки. И вот сегодня наша задача переломить вот этот стереотип и э, у людей отношение к, к социальным выплатам.
Правозахисник Єгор Прокопчук каже, боятися справді нічого. Процедура вкрай проста. Стидатись немає чого. Зараз велику частину населення можна назвати малозабезпеченими.
Большинство людей все равно не спешат идти и оформлять субсидию. По той простой причине, что они уверены, что эта процедура невероятно сложная и забюрократизированная. Нынче реалии таковы, что официальная зарплата большинства людей не позволяет платить те завышенные тарифы, которые сейчас вводятся. Поэтому не стесняйтесь, идите и оформляйте субсидию, если вы попадаете под условия субсидирования.
Чиновники нагадують, з травня отримати субсидію в Україні стало значно простіше. У соцслужбу тепер необхідно подавати лише два документи – заяву та декларацію про доходи. Разом з тарифами збільшилась і компенсація малозабезпеченим сім'ям. Втім, у будь-якому разі всі витрати на комуналку вона не покриває. Олександра Мироненко, Едуард Шендерович та Сергій Калмиков. Підсумки тижня. Перший міський.